Христос Воскрес! Всім тихого свята. Нехай його не зіпсує клята русня. Смачної Пасхи!
Друзі, хотів би я мати для вас більш веселе привітання із великодніми святами, але маю таке, яке маю. На цей Великдень Росія намагається залазити нам і не лише нам в голову, аби дезорієнтувати, заплутати і врешті-решт вибити собі найкращі позиції, аби захапати Україну повністю. І цей великодній, вибачте, я використовую це слово психоз, провадився на багатьох рівнях. На як в сторону наших партнерів, так і в сторону нас. А інструмент цього психозу – так зване перемир'я, яке Росія оголосила в односторонньому порядку.
Российская сторона объявляет пасхальное перемирие. Приказываю на этот период остановить все боевые действия. Исходим из того, что украинская сторона последует нашему примеру. При этом наши войска должны быть готовы к отражению возможных нарушений перемирия и провокаций со стороны противника, любых его агрессивных действий.
Любых его агрессивных действий. Поэтому прошу быть крайне внимательными и собранными, быть готовыми к немедленному ответу в полном объеме.
Окремо тут варто зазначити, що візуально такі звернення, як завжди, настільки убого і крінжово виглядають, що ось уже сам весь цей антураж, Путін, який вчепився своїми пазурами у стіл, Герасимов, який завмер в одній позі, як черепаха, і невідомо живий чи ні, все це вже якби говорить про те, що Москва замислила великий звіздьож. І воно так і було, бо поки публікувалося ось це виверження Путіним свого звернення, Україну накрила хвиля шахедів. Далі штурми і обстріли продовжилися безпосередньо на лінії фронту і тривали протягом усього так званого перемир'я. І загалом, станом на ранок двадцять першого квітня, Росія три тисячі разів порушила власні ж обіцянки про припинення вогню. Зокрема, зафіксували збільшення обстрілів і використання дронів камікадзе удвічі більше, а особливо на Покровському і Сіверському напрямку. А ось Великдень, друзі, у Костянтинівці. Робота Де Ес Ен Ес після прильоту у будинок подружньої пари чоловік і жінка не вижили. Це був їхній останній Великдень.
І ось воно таке перемир'я, ось таке воно. Росія самостійно оголосила його на дев'ятнадцяте число, за годину до того, як воно мало настати, і самостійно з нього сьогодні вийшла. Це таке одностороннє перемир'я, без фактичного перемир'я, тому що Росія обстрілювала Україну. Перемир'я, про яке не знала ані Європа, ані США, ані Україна. Хоча будь-яке перемир'я повинно бути домовлене між двома сторонами, воно має бути узгоджене, має бути якийсь моніторинг і так далі. Навіть домовленість про припинення вогню – це теж, знаєте, міні-угода, яка має бути узгоджена хоч на якомусь рівні. Нічого такого навіть не було і близько. Росія просто оголосила, що вона буцімто перебувала у перемир'ї в певний час, і, і все. Тепер Путін може перед Трампом вихвалятися: ось дивись, який я договороздатний, а Трамп може повісити собі медальку миротворця, хоча самого перемир'я не було. Але його нам, нагадаю, оце недоперемир'я, дуже сильно прогнозували наші політичні ворожки в ютубах та тіктоках. І я коли почав моніторити, хто ж саме рекламував нам це перемир'я, яке перемир'я не було, взагалі навіть, знаєте, не здивувався, друзі, побачивши серед таких говорящих голів Дмитра Гордона.
Поэтому Трамп сейчас не мытьем, так катанием, мое мнение, добьется перемирия, а во время перемирия тридцатидневного добьется подписания мирного договора. А ты же этого хочешь? Ты что, меня хочешь выставить идиотом? Не бывать такому. Вот точка зрения Трампа, продолжая его логику дальше. Логика следующая. Если Путин идет на перемирие и установится перемирие, а я в это верю, я в это верю, потому что, э, потому что Путин испугался реально. Испугать двадцать пять процентов пошлин на русскую нефть может моментально. Это страшно для него.
Ой, як іспугалося, просто страшне. Ми побачили, як Путін іспугався Трампа.
Боевые действия возобновились. Мы об этом сказали с самого начала, когда объявляли перемирие. Мы к перемирию всегда относимся положительно, поэтому и выступили с такой инициативой.
Я в это верю, потому что, э, потому что Путин испугался реально.
Боевые действия возобновились.
В принципі, воно і не дивно, бо ми вже чули від Гордона прогнози про новорічне перемир'я протягом усього грудня.
Вершится в этом году.
Через неделю, Дмитрий Ильич, через неделю, не, через неделю первого января.
Меньше, меньше, чем через неделю. В этом году. Этот год заканчивается у нас тридцать первого декабря. Мы с вами записываем интервью сегодня двадцать пятое. Остается шесть дней до конца этого года. И ключевой датой здесь будет тридцатое, потому что тридцатого декабря Должно состояться нечто большое, нечто. Я даже, вы знаете, я не хочу вслух произносить это. Короче, как бы и сказать, и не сказать. Я, я сейчас думаю.
Надо говорить, надо говорить.
Короче, кто-то с кем-то встретится тридцатого. Вот, э, после чего будет очень интересное время настанет.
І Гордон продовжує продавати цю історію і далі, і далі, і далі. Що ж, на Великдень не вийшло, але на такий випадок заготована уже заздалегідь нова методичка – це дев'яте травня. Взагалі, ті, хто просуває тезу про перемир'я дев'ятого травня, як на мене, дуже сильно паляться стосовно того, а на чиїй вони взагалі стороні в цій війні. Хоча, за словами Гордона, у нас уже цілу добу триває устойчивый мир.
Да, Пасха двадцатого апреля. У нас две даты есть пока. двадцатое апреля и девятое мая.
Так.
Значит, двадцатого апреля Пасха – это какой-то устойчивый мир, отсутствие горячей фазы. С выходом на девятое мая, как мне кажется, девятого мая парад на Красной площади, большая дата у русских, восемьдесят лет Победы. Это для них сакральная дата. Вот, и очень заманчиво, очень заманчиво объявить Путину в День Победы над немецкими фашистами о победе над украинскими фашистами. Очень заманчиво.
Але Гордон тут у цьому не один. У нас є ще Юлія Володимирівна. Вона також за дивним збігом обставин пророкує перемир'я у травні.
Міжнародні плани закінчити війну в Україні, ну, до кінця травня місяця. І це дуже оптимістично, і зараз воно все до цього іде, і це дуже-дуже важливо для всіх нас. Так от, коли все це завершиться, обов'язково буде тотальне перезавантаження.
Тотальне перезавантаження буде. Будуть вибори уже ось-ось, ось-ось-ось. Всі прогнозують.
У меня есть ощущение, что мы вышли на финишную прямую, которая может закончиться и девятого мая. Дальше идем дальше. Значит, как только будет подписан мирный договор, можно отсчитать от трёх до шести месяцев, после которых будут в Украине проведены выборы президентские, парламентские, местные, мэров и так далее. Почему я говорю от трёх до шести? Правильно, конечно, говорить шесть месяцев.
Мгм. Мгм.
Но я не исключаю ускорение Потому что э, особые обстоятельства, это можно оформить законодательно. И а что делать шесть месяцев, бляха-муха, э, что лодку раскачивать украинскую? Я бы за три месяца, честно говоря, провел бы все.
За два тижні після цих пророчих слів, в лапках, звісно, Верховна Рада продовжила військовий стан до серпня, а це означає, що додайте до серпня сто вісімдесят днів, півроку, які мають минути між голосуваннями Верховної Ради за постанову про вибори будь-які і самими виборами. І це означає, що в цьому році вибори провести виходить неможливо. Але ви вже ж бачите, що стейкхолдери, які зараз топлять за вибори, замість того, щоб допомагати країні у війні, кажуть, що взагалі це не страшно, можна якось закон України через коліно переламати, аби вибори були, і якось там воно буде, це тотальне перезавантаження.
І це дуже оптимістично, і зараз воно все до цього іде, і це дуже-дуже важливо для всіх нас. Так от, коли все це завершиться, обов'язково буде тотальне перезавантаження.
Хтось чекає на перемогу, мир і завершення війни, а хтось чекає на тотальне перезавантаження, а інше грець з ним. Інший знавець Білого дому та інсайдероносець Олексій Гончаренко також нещодавно навангував, що на двадцяте квітня обговорюють перемир'я. В Парижі обговорюють. Тобто в Парижі, нагадаю, була делегація американська, європейська та українська. Тільки от така цікава історія, знаєте, перемир'я обговорювали в Парижі, де, ще раз нагадаю, була наша делегація, а про нього односторонньо повідомила Росія. Це як виходить? Це які такі, і головне, звідки саме інсайди у Олексія Гончаренка? Здається, не зовсім з Білого дому. Або якщо з Білого дому, то не з того. Ось таке воно, друзі, великоднє перемир'я. Чим воно завершилося? Воно завершилося тим, що врешті папа Франциск віддав Богу душу. А може і не Богу. Добре це для нас чи ні, сказати важко, бо зараз знову розпочнеться війна за сходження нового папи на престол, і там, як ви розумієте, буде багато бруду політичного. І, як ви розумієте, це все може обернутися не на нашу користь. На цьому поки що все, друзі. Тримайте голову холодною і думайте стосовно того, що ми споживаємо. Також нагадую і закликаю не забувати донатити на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.